Ні, мамо, не можна не люба любить, нещасна я доля із нелюбом жить. Ох, тяжко, ох, важко з ним річ розмовляти. Ти будеш весела, одна я заплачу. Ой, мамо, голубко, не плач, не ридай, готуй рушники і хустки вишивай. Нехай за нелюбом щастя я утрачу, хай лучше буду весь вік дівувати.
Що ти таке співаєш і не з очей моїх? Чого це ти, Мотре, сіла прясти? Хіба не бачиш, що досі хата не метена?
Бачу, не повилазило.
Гляди, щоб тобі справді не повилазило, як сяде прясти, сиди як укопане.
Я оце, мамо, трішки полежу, а потім покажу, як борщ потрібно заправлять.
Ой, божечки, божечки. Дразнись, дразнись. Мети хату, тобі сказано, я тут хазяйка, а не ти.
Щось у мене ноги болять, спина ниє.
М, м, Давай, давай, дразнись, дразнись.
Бач, бач.
Як була я у пані, то робила за таких двох, як ти.
А я вам, мамо, не наймичка. Якщо діло пішло на колотнечу, то будемо роботу робити напополам.
Цеть! Бо як візьму щас розача, то виб'ю тобі всі зуби.
Ага, робила вона, як пан з нагайкою стояв, то така трудяжечка була.
Господи, прийдеться лаятися в праздник.
А ви мені не рідна мати, зубів не давали, і не вам мені їх вибивати. У рогача два кінці, один по мені, один по вас.
Ой, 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 послав Бог не вість.
Ой-ой.
Ой, ой. А чого це ти, Мотре, складаєш свої починки?
На те, що й треба. Не бійтеся, не піду в шинок і не проп'ю, і не буду судити, як ви мене судите по селі людям.
Мгм. Мгм, мгм, мгм. Давай, давай, нехай, нехай. Нехай, бери, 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 бери.
Ага, ага, беру, беру, беру.
Давай, давай. То це ти з моїм мотовилом ідеш на нове хазяйство.
Воно таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель? Не терла, не била?
Дай сюди, я тобі кажу.
Це не ваше мотомило. Вас нема що прясти, ви не напряли.
Дай сюди, тобі сказано, воно моє, не твоє.
Ось тобі.
Дай сюди.
Не дам.
Дай, дай сюди.
А,
Я тобі щас вреву.
то ви битися хочете? Моє мотомило!
Моє, я тобі сказала, моє.
Моє, я сказала, це моє!
Дай, віддай, віддай моє мотовило, моє.
На тобі!
Ой, люди, рятуйте, що ж це таке робить?
На! На!
Здуріла, здуріла жінка. Моє мотовило, моє.
Моє мотомило!
Мотре, Мотре, та що ж ви робите? Ви дайте те мотовило!
Ой, людоньки, рятуйте!
Мотре, Мотре, та що ви робите?
Ой, Боже!
Господи, не дай
Ой,
Заспокойтесь!
довести до гріха!
Боже! Рятуйте, Боже!
Бо вони свою жінку кудовче, як курка!
Та що ж це таке?
А вона вам що?
Та о!
Курка, щоб їй крила обрізать?
Ой, Боже! Ой, Боже!
Гроші в сім'ю несу, несу, а ви їх в скриню складаєте.
На тобі! На!
Ага, значить гроші, да?
Ой, та я!
Да, гроші!
Ой, Боже! На!
На!
На тобі!
Держи свої гроші, нащо тобі гроші?
Мої гроші!
Нащо тобі гроші?
Я сказав мої гроші! Мої гроші!
Ой, Боже!
Мої гроші! Та Бог з тими грошима!
Ой, Боже!
Що ви сваритесь, мамо, Мотре? Досить свариться! Ми ж одна сім'я! Давайте жити мирно! Підходь, не бійся! Шановні друзі, для танцювального номера ми запросили справжніх професіоналів, володарів почесної грамоти, яку самі собі намалювали, фіналістів телепроекту «Танцюють всі, но не у всіх получається», багаторазових учасників програми «Україна, конечно, має талант, но не в цьому випадку», інструментально-танцювально-експериментальний ансамбль «Струмочок». Я не дарма тягну час, просто до запису відео встигли приїхати тільки п'ятий, шостий і дев'ятнадцятий учасники. Інші запізнюються. Зустрічайте!
Ти казала понеділок, підем разом по барвінок. Я пішов, Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж казала у п'ятницю, не залишилася п'ятницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Гей!
Ти призналась по траві, що у тебе груди три, впереді там одна, підманула, підвела.
Гей!